Починаючи з версії Node.js двадцять два, ми можемо використовувати SQLite з коробки без встановлення додаткових пакетів. Е, Відразу сказ- скажу, що ця фіча, вона експериментальна і використовувати в продакшені не рекомендується. Е, Найперше, що нам потрібно для використання, це Database Sync. Е, Це клас, який представляє собою connection до бази. Сюди ми передаємо шлях до файлу. Нагадую, е, SQLite – це база даних, яка знаходиться в файлі. Або ми можемо передати memory, що буде означати те, що ми будемо використовувати базу даних в оперативній пам'яті. Е, Для простоти ми будемо використовувати базу в пам'яті. Е, Після чого я підготував декілька е, кверів е, просто для демонстрації того, як працювати з базою. Е, Найперше, це створення е, таблиці users. Звичайний S Q L, нічого дивного, звичайний метод exec, який виконує S Q L, як в більшості query runner ів. Е, Далі я створив кверю, е, точніше сказати, приготував кверю е, для того, щоб додавати юзерів е, до таблиці. Е, Метод prepare такий самий, як і в більшості query runner ів, е, динамічна кверя, куди ми передаємо якісь е, значення. Е, Тут ми виконуємо її два рази. Е, Перший раз з юзером один, другий раз з юзером два. І ось тут ми це все виводимо просто для демонстрації. Е, Я виконую цей код. Бачимо, що в нас є два юзера. І також бачимо, що нам Node.js е, каже, що ця фіча, вона знаходиться в експериментальному моді, і, простими словами, нам треба бути обережним.